Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Ми сьогодні в прямому ефірі будемо говорити про те, як відбувається сьогодні референдум у Криму. Наш гість Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій. Я зараз сказала це слово е, референдум і згадала, що, власне, один з викладачів Києво-Могилянської академії, ну, в деякій мірі ваш колега Олексій Гарань, написав в своєму блозі, що його дивує, чому журналісти кажуть референдум про псевдореферендум, будемо говорити так. І насправді все, що відбувається, схоже на е, такий добре, добре, поставлене, добре поставлене кіно, однак ми знаємо, що, на жаль, ми існуємо в цій реальності і ми маємо розуміти, що завтра.
Ну,
Тут, я би сказала навіть так, два риторичні питання, які з, в, змусила нас поставити Росія. Хотят ли русские войны і була ли завтра війна?
Ну, почнемо з того, що е, насправді там е, вправлятися в тому, чи це референдум, чи це псевдореферендум, я зразу згадую дві тисячі восьмий рік, коли Росія, е, скажімо так, зробила військову інтервенцію, розпочала війну з Грузією.
Угу.
Тоді була достатньо така цікава фраза Дмитра Медведєва, він тоді був президент Російської Федерації, змушення до миру, так?
Угу.
От я думаю, що зараз при, при, да, отаке.
Примус такий, думаю.
То я думаю, що зараз таке е, йде, йде змушення до волевиявлення в лапках.
Угу.
От я думаю, зараз треба так насправді дати цю кваліфікацію тому, що відбувається в Криму, бо коли двадцять одна з половиною тисячі військовослужбовців Російської Федерації знаходиться на півострові Крим, в, на території Автономної Республіки Крим, ви розумієте, що назвати те, що відбувається референдумом, тобто плебісцитом, тобто волевиявлення вільне, так, от громадян, коли розказують, що там десь навіть на вулицях дають людям, щоб вони голосували. Хоча з об'єктивності раді потрібно сказати, що є достатньо багато людей, особливо в містах таких як Севастополь, Сімферополь, які дійсно хочуть голосувати і бути в складі Російської Федерації.
Угу.
А чому? Відповім. Офіційна статистика каже, що на одного працюючого в Криму п'ять непрацюючих. Неофіційна каже, що їх сім. Оці сім пенсіонерів, вони думають, що вони підуть туди і будуть отримувати ту пенсію, яка є більша, ніж в українській державі, яка є в Росії. От і все. Вони йдуть не в Росію, вони йдуть за пенсією. Ми можемо подивитися, насправді, тих людей, які активні. Є молоді, так, які більш радикально налаштовані, хоча, знову ж, то ж руське єдинство, яким керує, зараз я став так званим керівником уряду пан Аксьонов, воно набрало там трохи більше трьох відсотків на останніх виборах, так, які були до Кримського, до Кримської Верховної Ради. Тобто всьому цьому абсолютно зрозуміло один, один чіткий такий, скажімо, план. Це спробувати зробити з точки зору якоїсь ефімерної легімітизації от перебування військ А на півострові, Б, якщо Росія е, вирішить таки приєднати як суб'єктом так от, е, Автономну Республіку Крим до Російської Федерації. Це направлено в першу чергу, з моєї точки зору, для внутрішнього вжитку громад... для громадян Російської Федерації. Uh-huh. Оцей референдум, щоб показати. Там ж картинки які, там беруть тільки Севастополь і Сімферополь.
А де Північний Крим, а де Степний Крим, як там в селищах іти голосують? Чому, напевне, там не показують, що Бахчисарайський Крим взагалі, скажімо, позбавлений навіть можливості приймати участь, їх там ніби навіть кажуть, і нема у списках, хоча вони казали, що вони будуть, вони будуть бойкотувати. Тобто багато-багато речей відбувається тільки з точки зору, щоб виправдати те, що робить Путін за територію Російської Федерації, щоб, скажімо, зміцнити свою владу.
А скажіть відверто, от ви востаннє коли відпочивали в Криму?
Я вам скажу так, що от моїй зараз дочці середній буде одинадцять років, з двох років, от кожного року, от вона їздила, їздила в Крим.
Так.
У нас там є дуже добрі знайомі, і в санаторії Дніпро, і там рядом з ним.
Так.
Тобто фактично весь Ю Б К, як ми його називаємо, да, південний цей берег Криму, все там все побули. І в нас було, як правило, ми мінімум на два тижні, а то й на три. Хоча коли вона була мала, там по півтора і по два місяці там було.
Ну, коли останнє, коли ви були там?
Останнє минулого року.
Тому ви, значить, могли чути цю фразу. А ви з України? Чули ви таке?
Ні, я не чув, бо навіть ті люди, з якими я там спілкувався, до речі, ми там з багатьма з москвичами ми вже були свої компанії, з Санкт-Петербургу, тобто всі так домовлялися з дітьми, всі з'їжджалися, всі разом ходили.
Ага.
Тобто у нас насправді в цьому сенсі, ну, ми могли там щось посперечатися, так, але це були жарти деякі, всі такі речі, бо я думаю, що тим е, моїм знайомим із Москви, Санкт-Петербургу, так, і мені навіть в страшному сні би не приснилося, так, що може так відбуватися.
Угу.
Це треба віддати належне, що Путін зміг здивувати неприємно всіх.
Угу.
Тобто весь світ, і включаючи нашу громадян України.
Але, але чи питання зараз в Путіні, чи насправді питання в тому, що українська влада нічого так і не зробила для Криму з того, щоб навіть не виникало ніяких спокус? Тому що я насправді також розмовляла зі своїми друзями, у яких є там невеличкі готельчики, і це для них, власне, єдина спроба та вижити, вони годуються з цього. І ще два місяці тому вони були переконані, що вони голосуватимуть за Україну. А тепер вони підрахували і кажуть, насправді вісімдесят відсотків тих, хто відпочиває в нас, це росіяни. І насправді, і це не їхня, не їхня біда, а біда в тому, що відчуття того, що ми повертаємося щоліта в Радянський Союз, воно було. На території Криму ми не відчували себе, тому що інфраструктури не було там ніякої створено.
Ну,
Який урок мала би винести українська влада з того всього?
ну давайте будемо також об'єктивними. Що значить нічого не зробилося для Криму? Так насправді нічого не зробилося для всіх регіонів України.
Угу. Угу.
Що, краще стало в Донецькій області чи краще стало в Львівській області?
Ну, от, от питання, так.
Так що ставити так питання, тоді кожна з областей може сказати, влада центральна нічого для нас не робила, давайте будемо відділятися. Це ж не привід насправді, щоб відділитися, це перше. Друге, стосовно там вісімдесят відсотків росіян, можливо, в цьому готелі якраз туди їхали, бо вони, ну, можуть більше тратити грошей. Але я подивлюся, що буде цього літа. Скільки росіян до, до неї, то знайомого чи знайомого прийдуть, але не говорячи вже там про якийсь певний проміжок часу, як пройде цей етап, коли буде нестабільна ситуація, коли вона буде, скоріше всього, буде закон проголосований Верховною Радою як зона окупації, так, тоді невизнання, ніякі міжнародні, ніхто туди не літає, ніхто туди не заходить в порти.
Угу.
Ми все, то це насправді буде жах. От буде жах.
Рішення Верховної Ради про розпуск Кримського парламенту чи не запізно було проголосовано?
Ні, насправді це треба витримати всю процедуру правову нам для того, щоб могли ми вийти на непризнання, так, що це все незаконний спосіб. Ще раз кажу, що це буде тимчасово там територія окупована іноземною країною. Тобто це чисто для юридичної чистоти, щоб потім могли якось звертатися в тому числі до міжнародних інституцій. І потім, коли буде, а воно все одно буде відмотування ситуації назад.
Суд. Але тоді ми вже будемо судитися за свою територію, але з іноземною державою.
Я думаю, що ми не будемо судитися за свою територію з іноземною державою. Я думаю, що це пройде в трохи інший спосіб. От я зараз кажу таку оптимістичну от річ. Я думаю, що Крим це став реально початком, так, от, е- повалення режиму, так, який зараз на чолі з Путіним. Це може статися, умовно кажучи, максимум через дванадцять років, так? Якщо проводити аналогії, коли німці зайшли спочатку в Австрію, та потім там Судети. От якщо ми так, це ж це саме насправді відбувається.
Угу.
Це от, як, як, як Черчилль, да, казав, що каже, майбутні фашисти будуть себе називати антифашистами, які борються проти фашизму.
Да, історія повторюється двічі, двічі, так.
Тобто ми бачимо новий неофашизм, так, фактично, який в Росії люди, до речі, його підтримують. В переважній більшості своїй, на жаль, завдяки тій пропаганді, агітації, Геббельс міг би просто аплодувати і казати, що він би таких висот би не досягнув. І я раджу всім журналістам зараз все документувати, потім можна буде написати геніальні або книжки, монографії, або дисертації на тему, от як можна от загітувати людей до, скажімо так, не людських вчинків в рамках ціло, цілої країни. Це насправді дуже, дуже серйозно. Так от, я думаю, що все буде набагато простіше.
Бачите, ви порівняли, і це означає, що історія дійсно повторюється двічі, але ми...
І, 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 і я думаю, от, от це, до речі, дасть можливість нам, ну, як мінімум, нетривалий період часу, не декілька поколінь чи десятиліття, може навіть більше, не мати російський народ як, скажімо, ворожий народ. Він же зараз для нас є недружній, так, в цій ситуації. Якщо ще почнуться якісь військові дії, ми можемо розуміти, або буде формально прийнято Крим як суб'єкт, це вже фактично буде от ворожа сторона, на жаль.
Віталій Бала сьогодні висловлює свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТVi. Залишайтеся з нами одразу після реклами, ми повернемося в студію. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка» на каналі ТVi. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, сьогодні наш гість. І ми спробуємо зараз зрозуміти, якою буде Україна, власне, якою і чим буде Крим завтра після проведення референдуму, який в ці хвилини відбувається все ще на території Криму. Хоча, я б сказала так, нелегітимний прем'єр Криму вирішив долю е, республіки ще до референдуму. Самоправо, як я спираюсь на повідомлення «Української правди», референдум пройде так, вже вони його процитували, як хоче цього народ Криму, а, как хочет этого народ Крыма, и он будет неумолимым и безапелляционным, Крым станет частью России. От як виявляється, це, це повідомлення з'явилося, власне, в Твіттері пана Аксьонова, який вже сьогодні зрання Проголосував. Але питання в тому, що е, ми можемо розглядати тут і оптимістичні, і песимістичні сценарії. Якщо, якщо ця, ця е, процедура, яку е, Аксьонов підтримав і яка відбувається за сценарієм російського президента Путіна, якщо вони отримують перемогу над тери- нашою територією, а чи залишиться сам Аксьонов? Доля людей, які підтримали цей сценарій, як ви думаєте?
Ну, певний час, безумовно, він там буде, але я думаю, що в цій
Певний час – це який час?
Ну, до того, поки там не вирішать, в який спосіб будуть там формувати владу, чи зроблять якісь знову вони вибори, так, я маю на увазі керівництво Російської Федерації, якщо вони їх до себе приєднають.
Угу.
Але маємо розуміти, що без врахування думки корінного населення кримсько-татарського народу, от всі ці, насправді, рішення, які там голосуються, фактично вони пишуться, ми маємо це розуміти, ну, вони будуть писати більше сімдесят відсотків. Не дарма вони вже на дванадцяту годину сказали, що вже проголосувало сорок чотири і двадцять сім сотих, так, відсотка, бо в них там поріг це п'ятдесят відсотків, що ніби не вважається недійсним. Вони вже в дванадцятій годині заявили, що вже все, тобто навіть щоб не було ніяких претензій, це абсолютно все зрозуміло.
Угу.
Е, мене тільки в цій ситуації би цікавило одне, що реальна, яка була, скажімо так, явка, і друге, скільки було проголосовано, скажімо, громадянами Російської Федерації на цьому референдумі, бо вони ж стільки навіддавали цих паспортів, тобто навіть на цю цифру можна йти, якщо там десятки чи навіть сотні тисяч паспортів, маємо розуміти, що ці люди не мають права приймати участь у цьому референдумі.
Угу.
Навіть з цієї точки зору, вважаючи, що він взагалі не є, не є легітимним.
Угу.
Тобто є багато питань, які насправді для них не мають ніякого значення. Ще раз хочу підкреслити, це для вжитку внутрішнього, в першу чергу, Російської Федерації, і потім там на засіданні Ради ООН, чи буде Генасамблея ООН, чи потім представники Росії виступали, що от вони проголосували, і ну, ми починали чіпляти певні...
Угу. Ну, так, є, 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 є в нас, а в нас є такі підтвердження, от стосовно того, що ви кажете, в Криму на виборчих дільницях видають бюлетені тим, хто нема, кого немає в списках, у тому числі громадянам іншої країни. Референдум вважати відкритим. Я громадянка Росії з пропискою в Сімферополі отримала бюлетень зі словами: «Ну раз ви тут живете, значить, можете голосувати».
Ні, ну кажу, ну це нонсенс, коли переселенці, а ще навіть громадяни певної країни голосують на території іншої країни, щоб приєднати цю територію до тої країни, звідки вони приїхали.
Так, а далі от журналістка Катерина Стергацкова пояснює, що тітонька не знайшла мене в списках, просто вписала моє прізвище в інший список.
Ні, для них саме головне, щоб ми розуміли, от як фахівці, да, інформаційних якихось технологій, показати картинку, що от є черги, так?
Угу.
Вони ж показують тільки Сімферополь, Севастополь. Вони зробили екзитполи тільки на двох дільницях з ста, із тисячі двохсот п'ятдесяти, якщо я не помиляюся. Скоріше всього, це також десь Севастополь, десь Сімферополь, щоб показати, що взагалі дев'яносто відсотків проголосувало за приєднання, так, от до Криму. Тобто це все абсолютно правильно робиться чисто технологічно, але питання в тому, що фундамент, на якому вони будують цю маніпуляцію, ну, м'яко кажучи, не виглядає фундаментом, це в повітрі, це віртуальний насправді фундамент, і це дуже легко розбити. Але з точки зору показати картинку і артикульовано розказувати всюди, розповсюджувати інформацію про такі-то, про такі-то цифри, підтверджують там фотокарточками чи там відеорядом, це вони роблять абсолютно правильно для них. І це треба розуміти і бути тут якраз давати собі звіт у цьому.
Ну, добре, давайте припустимо, що все ж таки референдум завершено. Якщо, якщо таке можливо, у який спосіб все ж таки Путін, а, можливо, захоче зберегти своє обличчя і е, залишити територію Криму незалежною територією без будь-якого приєднання до Російської Федерації. Можливий такий сценарій?
Ну, дуже, дуже проблематично зробити знову таку квазі-державу, як ніби на зразок Абхазії, чи там так, от Осетії, чи Придністров'я. Але маємо розуміти, що для росіян Крим – це певний символ такий. Вони його дуже довго розкручували, там, там Севастополь – місто російської слави. Треба не забувати, що там серйозні бази розташовані військово-морських сил, хоча зараз вони не грають такої ролі. І ці моменти, ну, я думаю, він також буде давити на Путіна якраз в сенсі, щоб взяти. Хоча це небезпечніше, ніж залишити її ніби незалежною. Бо в нас тут проблема є номер один – це життєдіяльність Кримського півострова, а саме там водопостачання, електроенергія, так, і ну, багато-багато, ну, залізниця, транспортні.
Угу. Водопостачання. Угу.
Тобто, ну, по статистиці, що я міг знайти публічно, на тридцять чотири відсотки тільки себе забезпечує Крим, так? Вода, яка там надходить, якщо би платити по світовим цінам, це в рік три мільярди доларів. Чи буде Росія тільки за воду, чи та держава мати можливість, безумовно, що перекривати, напевне, не зовсім, але тоді давайте, раз так пішло. Я не знаю, як рішення буде прийнято з боку російсь... української влади і російської влади, як вони зможуть це питання вирішувати. Треба не забувати військові бази, які є на території, вже тепер наші, так? Дзеркальне відображення. То були іноземної ніби країни Російської Федерації, а в тому становищі, в якому зараз знаходиться Автономна Республіка Крим, якщо вона піде в Росію, тоді що будуть з нашими базами? Чи треба буде їх евакуювати? Тобто є багато, насправді, дуже таких серйозних питань. А з другої сторони, знову ж, кримський, кримсько-татарський народ, триста тисяч кримсько-татарського народу, чотириста тисяч українців, ну це більше, це майже тридцять, трохи більше навіть відсотків, да, от, населення. І що з ними робити?
Добре, як,
Етнічні чистки будуть? Що то буде?
чи ми можемо говорити, що ці кілька годин, які могли бути насправді дуже вирішальними, і зараз, цей день сьогоднішній, наші українські дипломати могли б використати задля того, щоб встановити певний діалог і розпочати перемовини з Росією? Чому ніхто не зробив цього?
Ні, я думаю, що це безперспективно. Росія зайняла...
Але ніхто цього навіть не зробив, не зробив ніхто навіть спроби.
Ні, ну чому вони робили? Росія зайняла достатньо таку, з точки зору хорошу позицію для них. Ми не визнаємо легітимність нинішньої влади. Ми ж чуємо, що вони говорять. Антиконституційний переворот, збройне захоплення влади, називають тут хунтою всім, хоча насправді вони себе ведуть як хун-, як хунти.
Ні, почекайте, але в нас в лавах партії регіонів лишається сто депутатів, яких є е, контракти і договір про співпрацю з депутатами Російської Держдуми.
Е, правда, але ви бачите, що рейтинг як впав партії регіонів саме тих депутатів, називають в Криму ті ж, які зараз ніби виступають за федералізацію України, вони говорять, що це вони їх зрадили. Багато-багато речей. Не дарма зараз починають говорити знов дурниці, нісенітницю і Шуфр, і Шуфрич, і Тігіпко про якусь другу мову.
Так вони могли відродити цей, цей рейтинг? Так.
Вони вже починали, почали вже виборчу кампанію.
Угу.
Вони знов починають говорити ті чутливі теми, зачіпати, які не треба зараз чіпати. Тобто ми знову бачимо всі ці речі, які, на жаль, говорять, що ті політики, які в Верховній Раді, вони абсолютно не є політиками з точки зору державної позиції.
Ну, мені здається, що рейтинг, рейтинг депутатів і будь-яких політиків, в тому числі, залежить від...
Ну, наскільки мені відомо, це ж сказав публічно Тігіпко, так, що він полетів в Москву, він ні з ким не зустрівся.
Так.
От і все.
Віталій Бала сьогодні висловлює свою окрему думку в прямому ефірі каналу TVi. Залишайтеся з нами. Одразу після реклами ми продовжимо. А в режимі прямого ефіру ми можемо стежити за подіями і за останніми новинами. Сьогодні я хотіла би, щоб наш гість Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, прокоментував ще одно, ще одне повідомлення. Стало сьогодні відомо, що уряд України сформує резервний фонд у розмірі шість цілих вісім десятих мільярдів гривень для оборони країни. Про це заявив прем'єр Яценюк. Ми сьогодні ухвалимо рішення про формування резервного фонду для здійснення заходів із оборони. Що це може означати для всіх нас?
Це може означати, що без, безумовно, це ж, якщо не хочеш кормити чужу армію, то треба кормити свою.
Країна, хочеш миру, готуйся до війни?
І війна, фактично ми в стані війни, це є дуже дорога, скажімо так, дія. І для цього потрібно багато грошей, починаючи, умовно кажучи, там, із тих всяких паливних, так, от, потрібних там, бензину, дизельного, там, авіапалива, що, виявляється, у нас не так вже є, треба на це тратити, бо треба ж постійно якийсь маневр робити. Я думаю, питання має йти там і про продукти харчування, якесь фінансове забезпечення військовослужбовців. Тобто всі ці речі, вони абсолютно тепер зрозумілі, і ми маємо до цього віднестися з розумінням і, скажімо, без якогось там суперажіотажу і паніки.
А питання створення Національної гвардії.
Ті гроші, до речі, підуть і на створення Національної гвардії. Я думаю, що там і обмундирування, і зброя, і, і все, все, все таке інше. Всі ці речі треба робити, тим більше, що наскільки, знову ж, відомо, американці, вони десь зараз стоять от на шляху вирішення питання, щоб зброю допомагати Україні в випадку, якщо буде ескалація конфлікту. Тобто багато-багато речей, які, для яких потрібні гроші, це треба розуміти.
А політика інколи це таке мистецтво на межі неможливого. І все ж таки ви консультували дуже багатьох політиків, і ви знаєте, як це важко повернути реноме.
І напевне, що якщо Росія не відступить від своїх планів по захисту російськомовного населення тут в Україні, то, можливо, вона буде захищати російськомовне населення в інших країнах світу.
Ну, насправді це дійсно голосування в Раді безпеки ООН показало, що світ дуже занепокоєний, і занепокоєний не так, як ми колись говорили, що роблять якісь заяви. Дуже під великим питанням стоїть глобальна світова безпека. І весь світ, я думаю, він вже починає дуже швидко, скажімо, тверезіти, розуміти, з ким він має справу, і для них всіх локально треба вирішити це питання. Я думаю, що будуть вжиті всі можливі заходи, не військові в першу чергу, і персональні санкції, і санкції там конкретно для держави, щоб економіку підірвати, бо якщо економіка не працює, то важко далі з кимось щось воювати, це робити. Це перше. А друге, для українських політиків, от, знаєте, саме яке для них таке важке, важке, важке прийняти рішення, це взяти відповідальність. От скількох ми не консультували, от сама велика проблема, тільки ті люди, які здатні взяти на себе відповідальність, як це ми кажемо, та, вони тільки чогось здобуваються в політичній кар'єрі і чи як, скажімо, встановлення, як якісь державні діячі. Всі інші, які намагаються, а може це пройде так, або давайте якось так, вони рано чи пізно, от вони десь відходять. Ну, я можу назвати декілька прізвищ, але не буду вже за межами ефіру. Тобто, як люди в свій час не взяли на себе відповідальність, і зараз де вони, ну, наприклад, одну назву, да, Сергій Леонідович Тігіпко. Так? В свій час треба було взяти на себе відповідальність. Коли він йшов на президентські вибори, зайняв тоді третє місце, він пішов до когось, потім і свою партію злив з іншого, і фактично як політик він закінчив свою діяльність.
Угу.
Якби він цього не зробив,
Ні, ну, ні, ну почекайте, ну от бачите, Арсеній Петрович Яценюк, він також пішов до когось, власне, говорили про те, що він зливає свою партію, але ми бачимо, що він...
ну, Арсеній Петрович, він прем'єр-міністр, він назначений, а це, це зовсім інше.
Але він ціною того, що, власне, він втратив лідерство своєї партії.
Ну, ми побачимо, що буде через рік, через два. Давайте не будемо.
Ми, ми побачимо, ми побачимо.
Я говорю про політиків, які стають.
Тим більше, тим більше, тим більше, що якщо все ж таки дипломатичні відносини з Росією ми будемо відбудовувати в якийсь спосіб, та, тому що ми завжди вважали Росію своїм стратегічним, не просто сусідом, своїм стратегічним партнером. І це означає, що ми маємо запропонувати президенту Путіну нову модель е, стосунків.
Я думаю, нема сенсу домовлятися з Путіном, щось йому пропонувати. Зараз мова може йти тільки про певні норми міжнародного права, які його мають змусити весь світ виконувати, не більше, не менше.
Угу. Так, але Путін, але Путін мав телефонну розмову з Джемільовим. Чому він не бачить інших перемовників тут в Україні?
Ну, він мав телефонну розмову тільки з одної точки зору, бо він розуміє, якщо кримський татарський народ на себе буде виступати проти всього цього, то це дуже сильно делегімітизує всі ці речі, які він потім далі буде робити. І це, скажімо, міна уповільненої дії саме для суб'єктів Федерації Російської Федерації. Тому і було багато обіцяно, до речі, і з боку так званої кримської влади, і квота там двадцять відсотків, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, от ви, та, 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 та. Дещо могла б українська влада за впродовж двадцяти двох років запропонувати кримським татарам?
Я, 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 дум, я думаю, що українська влада багато могла запропонувати, вона має зараз зрозуміти, зробити одне. Причому знову це не стосується тільки Криму, хоч щоб ми зрозуміли. Має бути, з моєї точки зору, повна децентралізація першої влади, мають податки місцеві залишатися на місцях, мають зникнути якісь адміністрації, обласні, районні, люди мають самі обирати свою владу на місцях, і та влада має формувати ті виконавчі комітети, і тоді ніхто не буде казати, що з Києва хтось прийде, буде щось говорити. Тобто треба дати можливість такої, такої регіоналізації України, такого регіонального патріотизму, і на основі цього побудувати якраз патріотизм державний.
Добре.
Бо про федералізацію хочу просто одне, щоб ми зрозуміли, коли всі говорять, це насправді або невігластво, або провокація. Ніколи федералізація у світі не робилася зверху вниз. Що Сполучені Штати, вони там, коли воювали, захоплювали штат, і зірочки додавалися, вони там жили десятками років. Так, що е, Німеччина, про яку нам говорять, е, Отто фон Бісмарк в тисяча вісімсот сімдесят першому році, так, після франко-пруської війни, він фактично Прусію зробив як прообразом майбутньої країни, але там сотні років були князівства, які жили по своїм, е, тим, у них там інша мова була, і тому це стало федеральним. Коли ми зараз маємо країну і починають говорити про федералізацію, насправді це сепаратизація, феодалізація. І це я хочу, щоб ми зрозуміли, чітко от про це пам'ятали. Всі люди, які виступають за федералізацію, це або невігласи, або провокатори.
Дуже коротко, чого ви чекаєте від завтрашнього дня тут в Україні?
Завтрашнього дня я чекаю як мінімум миру на українській землі.
Віталій Бала сьогодні висловив свою окрему думку, директор агентства моделювання ситуацій. Я дякую вам за довіру до каналу TVi. Сподіваюсь, зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Це було б дуже смішно, якби не було.